Представнику громадської організації "Ми разом" Віталію Плескачу.
Віталій Плескач, громадський рух "Ми разом". Я, по-перше, хотів би зробити декілька оголошень. Оголошення перше. Сьогодні дуже холодно. Я прошу вибачення, що зібрали вас сьогодні тут, але ми намагалися минулого разу зібрати. У нас є чудова актова зала в Вишневій міській раді, але чомусь нас туди не пускають. Хочуть, ви знаєте, зараз після того, як стріляли, вже людей пневмоніями морять, так, щоб люди позамерзали. І з вівторка у нас Вишнева міська рада чомусь була закрита на ключ, і нас туди не пустили. Вівторок, середу і четвер. Відговорка чомусь, ну, дуже елементарна, якась незрозуміла, що не мов би там плановий ремонт. Ну, це таке ставлення до нас з вами. Так що я хочу закликати всіх, хто буде виступати, сам буду також дуже коротко, для того, щоб люди дійсно не мерзли, щоб ми не повторювали те, що робить зараз з нами влада. Це перше. Друге, я би хотів би звернутися до правоохоронців, якщо вони тут є. У нас тут дійсно мирне зібрання. Немає ніякого тероризму, немає ніякого екстремізму. Тому якщо вдруг будуть якісь провокації, відповідально заявляємо, що це не наші люди і хай до них вони відносяться згідно чинного законодавства. Так як вони правоохоронці, вони повинні охороняти порядок. Третє оголошення. Також хочу вам сказати, що у нас в Вишневому зараз розташований вже невеликий Євромайдан. Ви пам'ятаєте, було дві спроби розмістити його в центрі міста, безпосередньо там за ялинкою. Але два рази його міська влада зносила. Зараз цей невеличкий Євромайдан, пункт, будемо так говорити, острівок свободи, знаходиться на провулку Поштовому. До нас під'їжджають активісти з Майдану майже зі всієї України. Вони чергують, це і хлопці із Дніпропетровська, із Хмельниччини, із Одеси. Зараз уже наладжено завдяки вишнівчанам харчування. У них є, я думаю, ну, нормально кормять хлопці. Кормять нормально вас? Да, на обід зранку, ввечері. Але є єдине прохання. Треба дрова, бо вони дуже швидко горять. Якщо в кого є можливість, теплі речі і дрова на провулок Поштовий. Ну і останнє хотів би сказати, ми також не хочемо вподоблятися до дій чинної влади. Зараз є можливість Ведуча, будемо так говорити, запрошує до мікрофону всіх. Ну, я маю на увазі ті, хто заплановано. Ми вчора побалакали з оргкомітетом, і у нас запланований такий невеличкий, будемо так говорити, невеличка акція, яка буде називатися «Вільний мікрофон». Тобто всі, хто з громади хочуть, будь ласка, підійдіть, але при невеличких зовсім розумних умовах. Перше, прошу говорити дуже коротко, тому що дійсно холодно. Друге, без всіляких образ. І третє, без закликів до якихось екстремістських дій і провокацій. Це все, що я хотів вам сказати. Слава Україні!